Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже таке коротеньке, можу сказати, да, друзі. І що ви можу сказати? Давненько ми не знімали відосики, да-да, друзі. І я думаю, сьогодні ми будемо знімати відосики. Ви на картинці побачили смисл відосика, який у нас вообще буде, да-да, друзі. І я, коротше, создавав, ви зараз я вам щось покажу. Давайте, що у мене ззаді є, і ви думаєте, що це таке у мене може бути? Це, коротше, типа, як вам сказати, клітка. Да, клітка до того візера, для візера. То що, коротше, я пробував, я просто таки думаю, блін, треба попробувати, що воно вообще показує. Його, він, коротше, починає під землею тікати, він просто копає землю і тупо пропадає кудись. І я создав, коротше, отаку клітку, друзі, із бедрока. І да, сьогодні буде відео дуже прикольне, коротеньке, понятно, берете чаєчок, печеньки можете брати, підписуватися на каналчик, ставте лайки, да, нажимайте кнопку підписатися, наша ціль це 500 підписчиків, і я знаю, ми все зможемо зробити, друзі, давайте ми зможемо, і ми починаємо відео, друзі, і давайте я зараз наготовлю, візьму меч собі, да, візьму меч, і тоді ми йдемо, коротше, зараз я создам і включу запис, погнали, друзі. Так, друзі, я, коротше, создав його, ось цей візер, земляний візер, який нам, боже ти... Ох, він... Дивіться, що він творе. Що цей звір творе, де він? Давайте бить, я не знаю, його вообще, я думаю, реально бить, тому що, ну, дивіться, скільки його ХП вообще не тратиться, друзі, це просто ужас, дивіться, ми тупо його б'єм, йому просто на нас насрать, я так скажу, йому просто насрать на нас, дивіться, що ми робимо з ним. Ми б'ємо самим сильним мечом, можна сказати. Йому вообще, типа, ну... Тортик, тортик, друзі. А як я візьму зараз ТНТ, що з ним станеться, як ви думаєте? ТНТ, ТНТ, я забув. Тут ТНТ давайте візьмемо. І отак, та нічого ми. Ну що? Мені теж нічого не буде, а ну і що буде? Дивіться, в реально тупо його прем, йому вообще по... Як такого вообще монстра побіждати, друзі? Як візера виграти, земляний візер? Як його виграти, друзі? Дивіться, я тупо його б'ю, йому вообще насрать на мої удари. Що за фігня? Я не розумію. Типа, бліна. Як це розуміти? Дивіться, ми тупо б'єм, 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 йому вообще, типа, ну. Йому просто насрать. Боже, скільки я ударів зробив мишкою, скільки я кнопкою мишкою. Боже, кнопка мишкою все починає путатись. Скільки я нажав кнопку на мишки. Кнопки на мишки, скільки раз я нажав кнопку, кнопку тут.
Це, знаєте, це якийсь, блін, отой ігра, яка, знаєте, де треба тупо нажимати, нажимати, нажимати і нажимати тільки. Ух, що з мене палець, друзі, устав, боже мой, щось я б'ю, як, коротше, я ну, до темнота його не доб'ю, все. Ні, його нереально, друзі, убить. Ви самі бачите, ми його лупашим, лупашим, ну ми йому просто насрать на нас. І ось що у нас вийшло, друзі, за таке відео. Ой, яке прикольне. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, що можна знімати, я завжди готовий читати, дивлюсь та там. Розумієте, які можна. Давайте ідеї, друзі, що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, нажимайте кнопку підписатися, наша ціль 500 підписчиків, да, друзі. І що вам скажу, слава Україні і всім пока-пока, да-да, друзі, пік-пік, да, не робота тут пік, і слава Україні знову, всім пока-пока, друзі.